Як вийти із травми? Що є протилежністю травми? Протилежністю травми є відчуття спокою. Вам спокійно, ви відчуваєте певний покій такий, так? І тут важливо замислитися, що саме вам дає такий стан покою. Згадати, де ви його відчували. Можливо, це щось із дитинства, можливо, це щось із дорослого віку. Отакий стан спокою, коли все так спокійно. Можливо, це такий стан немовлятки, який на ручках у мамочки, да, якщо, ну, щось таке. От уявіть, що вам, це не обов'язково ваш особистий досвід, да? А можливо, це якась картина, на яку ви бачите, або в своїй сім'ї там якусь ситуацію бачите, і це вам дає таке умиротворення, таке, да? І спробувати замислитися, що саме вам зараз, коли ви відчуваєте оцю травму, заважає відчути той стан спокою. І як варіант, якщо ви вже згадали оту картинку, можливо, з минулого, де ви відчували отой стан спокою, то намагатися протягом дня входити в спогади про той стан. І, можливо, таким чином ви більше зможете виходити із того стану, який вас охоплює у цьому травматичному переживанні. Звісно, зараз мова йде не про гостру травму, а про те, коли ви відчуваєте на регулярній основі відлуння, відлуння тої старої болючої травми. І це дуже класно виводить із такої тривалої, незрозумілої, іноді болючої травми.